Антивіковий пілінг миттєвої дії лінія Original. До складу пілінгу входить піровиноградна, молочна кислота та глюконолактон. Комбінація цих кислот надає пілінгу антивікову, антиоксидантну та зволожуючу дію. Пілінг делікатно відлущує поверхневі шари, активує та прискорює синтез нових клітин, підвищує активність фібробластів, прискорюючи синтез волокон колагену та попереджає втрату вологи. Протокол процедури полягає у нанесенні пілінгу на підготовлену та очищену шкіру. Наносимо від менш чутливих ділянок – лоб, ніс, підборіддя до більш чутливих – зона щоки, під очима, укрил носа та біля куточків губ. Після нанесення пацієнт може відчувати легке поколювання, пощіпування, спостерігається незначне почервоніння шкіри, яке проходить самостійно після завершення процедури. Експозиція пілінгу складає три-п'ять хвилин. Для пацієнтів із щільною, пористою шкірою допустиме нанесення два-три шари пілінгу.